Остання фінальна доповідь нашої науково-практичної конференції. Вона присвячена можливостям і технологіям локального впливу на етапах хірургічного лікування ран. І в цьому контексті слід зауважити, що є необхідність до захисту оточуючих тканин на тлі функціонуючого навіть апарату негативним тиском і для ефективного зменшення ознак запалення поза зоною відкритого раньового процесу. В цьому контексті слід зважати на застосування диметилсульфоксиду. Це швидкий і ефективний препарат при гнійній інфекції, при суглобовому та м'язовому болю. Які покази? Покази доволі широкі. Це в складі комплексної терапії і ревматоїдного артриту, і хвороби Бехтерєва, і деформуючого остеоартрозу за наявності ураження періартикулярних тканин, при артропатіях, при розтягненнях сухожилків внаслідок травми, при гострих інфільтратах і травматичних інфільтратах, при остеомієлітах, при гнійних ранах і абсцесах. Переваги: протизапальний ефект, покращує метаболізм вогнища запалення, місцево-анестезуюча дія, аналгезуюча дія, протимікробна дія, фібринолітична активність і функція транспорту – це проникнення через шкіру, слизові, через біологічні мембрани, підвищується проникність до ліків через клітинну стінку. За рахунок інноваційного складу на сьогоднішній день він не має запаху чесноку, тривало зберігається на поверхні шкіри, не прилипає до пов'язки і не залишає плям на одязі, що доволі зручно, особливо в амбулаторному застосуванні. За рахунок левоментолу ми маємо місцево подразнюючу, протимікробну, протизапальну дію і зменшення болю і свербіжу навколо рани. Поряд з цим слід зважати на застосування етонію. Це мазьової конструкції для лікування ран та інфекцій шкіри, яка дозволяє швидко і без ускладнень прискорити раньові процеси. Етоній має бактеріостатичну та бактерицидну дію, яка зумовлена порушенням процесів синтезу клітинної оболонки стрептококів та стафілококів. Мова йде про госпітальні і негоспітальні штами інфекцій. Місцево-анестезуюча дія, ранозагоювальні ефекти, сприяє регенерації пошкоджених тканин і чинить детоксикаційну дію щодо стафілококового анатоксину. Напрямки застосування доволі широкі. Це і трофічні виразкові дефекти, це і тріщина сосків, це і рани, і подряпини, опіки, і мала проктологічна патологія тріщини прямої кишки, тріщини промежини, стан після операції в проктології. Застосування етонію – це тріщини сосків, прямої кишки промежини, вагініт, опіки, термічні, хімічні, променеві, відновлення після реконструктивно-пластичних операцій на зовнішніх статевих органах, рентгенівські дерматити.
Поряд з цим дуже широко застосовується в дерматології і стоматології. Практичне застосування етонію ми широко застосовуємо в умовах малоінвазивної проктології при лікуванні, особливо на етапах післяопераційного відновлення, після малоінвазивних оперативних втручань з приводу геморою, з приводу анальної тріщини, з приводу анальних поліпів, кіст куприка, епітеліальних куприкових ходів і норицевих форм хронічного парапроктиту. На сьогоднішній день все ж таки номер один дуже актуальною залишається застосування мазі, особливо в хірургічній спільноті і гінекологічній спільноті, особливо при лікуванні ректовагінальних нориць, при нориць між влагалищем та сечовим міхуром. Мазь етоній характеризується протимікробною дією, що свідчиться, засвідчується зменшенням мікробного забруднення та навантаження більш швидше, ніж аналоги. Виражений антимікробний ефект, нетоксичний, відсутнє місцеве подразнення і є виражений знеболювальний ефект. І дуже цікавим є те, що він ефективний щодо госпітальних антибіотикорезистентних штамів. Це поділитися кейсами до і після операційного застосування етонію у пацієнтів з комбінованим геморроєм четвертої стадії після малоінвазивного лікування на етапах відновлення після геморроїдектомії. Це також кейс, ви бачите, виражений геморроїдальний процес, великі вузли комбіновані, і ви бачите, як загоїлась операційна рана після виконання гібридних електрохірургічних втручань на тлі застосування для епітелізації етонію. Це також бачите циркулярний геморой місцями вже з ерозіями, тромбозами геморроїдальних вузлів. Бачите розміри видалених геморроїдальних вузлів, і ви бачите, як виглядає операційне поле на тлі застосування в післяопераційному періоді мазьової композиції етоній. Також бачите тромбований геморроїдальний вузол з ерозією і з кровотечею, і ви бачите післяопераційний стан після повного відновлення. До, також бачите тромбовані геморроїдальні вузли, і ви бачите, як загоїлась раньова поверхня після виконання електрохірургічної геморроїдектомії і застосування на всіх етапах післяопераційного відновлення мазі етоній. Лазерна геморроїдектомія, і ви бачите не тільки косметичне, але й естетичне відновлення, і дуже швидко відновлюються ці пацієнти. Також ви бачите розміри видалених геморроїдальних вузлів і як виглядає операційна рана після відновлення. Також комбінований геморой, тромбований геморроїдальний вузол і видалені геморроїдальні вузли різних розмірів, і як виглядає раньова поверхня після застосування в післяопераційному періоді етонію.
у прооперованого пацієнта. Це досвід відкритого лікування, скажімо, пролежнів, відкрите лікування і підготовка його до вторинного загоєння. Ви бачите, як швидко очистилась раньова поверхня. Це досвід практичного застосування видалення нагноєної кісти куприка, ось, і видалення кісти, і операційне загоєння. Це місцеве лікування етонієм хронічної виразки нижніх кінцівок на тлі комбінованого артеріальної і венозної недостатності. Ви бачите, загоєна виразка гарно епітелізує на тлі заповнення раньової поверхні повністю грануляційною тканиною. Слід відмітити місцево-анестезуючий ефект етонію, який ми застосовуємо при виконанні панч-біопсії хронічного раньового дефекту. Пам'ятаємо, що раньовий дефект, існуючий понад шість місяців, має бути гістологічно досліджений. Для того, щоб мінімізувати больові відчуття, ми застосовуємо на всіх етапах курації цих пацієнтів мазь етоній. Також результати загоєння трофічних виразкових дефектів нижніх кінцівок. Повністю загоєний, дуже зручно застосовувати мазь етоній в амбулаторному режимі і в телемедичному моніторингу спостерігати динаміку. Це <coughs> досвід застосування етонію у пацієнтів з інфекційними ускладненнями синдрому діабетичної стопи. Ви бачите післяопераційний період вже підготовлена раньова поверхня до накладання вторинних швів. Це також кейс успішного лікування хронічної венозної виразки на тлі амбулаторного застосування етонію після ліквідації вертикального і горизонтального рефлюксу. Дуже гарно продемонстрував етоній себе в лікування для ран, які вяло гранулюють, мають інфекційні компоненти на етапах некректомії, особливо підготовки культі до реконструкції. Власне, такі великі раньові дефекти, вони дуже гарно гранулюють на тлі застосування етонію, і після цього можна накладати або вторинні шви, або закривати раньову поверхню аутодермальним лоскутом, який, знову ж таки, етоній гарно захищає від інфекційного чинника. Це також кейс успішного лікування і підготовки раньової поверхні до аутодермального захисту на тлі застосування етонію у пацієнта з флегмоною кісті. Дякую, шановні колеги, за увагу.